Дорогі вихователі та працівники нашого дитячого садочка, ми хочемо висловити вам величезну підтримку в цей нелегкий для всіх нас час. Ваша праця – це початок шляху кожної дитини, адже ви закладаєте в маленькі серця найкраще – доброту, дружбу та любов. І навіть у найважчі моменти ви залишаєтеся вірними своїй справі.
Знаємо, що ваш заклад постраждав через російську агресію і зараз не може приймати діток. Але ми впевнені, що незабаром дитячі посмішки знову наповнять ваші групи теплом і радості.
Сьогодні від імені всіх учнів нашого ліцею щиро вітаємо вас із Днем дошкілля. Ваш внесок у наше суспільство безцінний.
Вже осінь стукає віконце, кружляє листячко в танку, і шле цілунок ніжне сонце, щоб для тих, хто працює в садку.
Валентино Василівно, Світлано Олександрівно, Лідо Григорівно, Людмило Володимирівно, дякуємо вам за кожен день, за кожну дитячу посмішку, яку ви даруєте попри всі труднощі. Ми бажаємо вам нових щасливих моментів у рідних стінах відбудованого садочка і сил для нових звершень. Здоров'я, миру і процвітання вам і вашим родинам. Ви янголи-охоронці в дитячих серцях, і ми безмежно вдячні вам за це.
Галино Михайлівно, Антоніно Миколаївно, Людмило Петрівно, ваша праця – надзвичайно важливий фундамент кожного дня у дитячому садочку. Ви завжди поруч, допомагаєте, піклуєтесь про дітей. Ми щиро дякуємо вам за вашу турботу, увагу до дітей і безмежну любов. Бажаємо вам здоров'я, терпіння, наснаги і радості у кожному дні. Нехай ваші зусилля завжди будуть оцінені, а дитячі посмішки будуть найкращою винагородою за вашу віддану працю. Нехай цей період випробувань якнайшвидше завершиться, і ви повернетесь до спокійної роботи в мирі й добробуті.
Марино Миколаївно та Оксано Миколаївно, ваша праця – це справжня магія, яка щодня дарує дітям смачні та корисні страви. Ми щиро дякуємо вам за вашу віддану працю, увагу до кожної деталі та бажання створити смачні шедеври для малечі. Бажаємо вам здоров'я, творчого натхнення та радості в кожному робочому дні. Нехай ваша праця приносить вам задоволення, а діти завжди з'їдають все до останньої крихти.
Ірина Сергіївна, ми щиро дякуємо за вашу чуйність та невтомну працю. Ви завжди готові прийти на допомогу і робите все, щоб маленькі вихованці росли здоровими та усміхненими. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння та натхнення вашій благородній справі. Нехай ваші зусилля завжди цінуються, а діти, про яких ви турбуєтесь, будуть здоровими та щасливими.
Людмила Василівна, ви справжнє серце нашого садочка, яке пульсує любов'ю і турботою. Завдяки вашому мудрому керівництву наш садочок залишається затишним домом для кожної дитини. Дякуємо вам за вашу людяність, відкритість та величезне бажання дарувати дітям щасливе дитинство. Бажаємо вам натхнення, сил та задоволення від кожного робочого дня. Нехай ваша нелегка праця приносить тільки радість і вдячність, а всі мрії та плани обов'язково здійсняться. Міцного здоров'я вам, миру і щастя!
Цей чарівний осінній день бажань квітів і пісень, від діток щирих привітань, від зорі здійснення бажань, від сонця, світа і тепла, щоб доля щедрою була, хай усміхається життя, та й буде краще майбуття.
Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.